п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Місто Київ. Побудувати будинок тут за правилами гри коштує сто п'ятдесят тисяч умовних одиниць. Насправді ж ця цифра в десятки разів більша, особливо коли гроші сплачують за отримання дозволів на сумнівну забудову. В Києві тут і там зводяться житлові будинки та торговельні центри. І все частіше ласим шматком стають землі в історичній частині міста.
Это безобразие мирового масштаба. И это культурная спадщина наша. И никто не давал права им это нарушать. Никому.
Наталія Стоянова в епіцентрі драматичної війни із горе-забудовниками. У середмісті Києва над станцією метро «Театральна» мостять торговельний центр. Кияни доводять, будівництво не лише спотворює історичну частину міста, але й руйнує пам'ятки архітектури.
Сразу пошло провалы земли, и дом стал давать усадки, трещины. Я вам сейчас проведу и покажу, где эти трещины. Вы их заснимете и покажете нашему народу и нашему правительству, как они э, смотрят за своими архитектурными памятниками. Ведь это дом архитектурный памятник.
Тріщить по швах і відомий театр російської драми.
Как раз вот именно в тот момент, когда, когда шла стройка. Особенно нулевой цикл этой стройки. Ну, вы же понимаете, что такая трещина не образуется просто, просто так случайно.
Ця забудова викликала рекордну кількість стихійних та офіційно заявлених мітингів. Вже близько сотні разів люди збиралися на Театральній відстояти право. За словами активістів, проект порушує цілу низку містобудівних норм, плює на законодавство з охорони культурної спадщини. У Держбудінспекції стверджують, усі необхідні документи на зведення споруди справді є. Мовляв, питання будувати чи ні тепер на совісті міської влади. Але сам Бондаренко констатує, випадки, коли люди в мантіях вирішують суто інженерні справи, почастішали. Грають переважно в одні ворота, під забудовника.
Суди, на жаль, іншим часом приймають не зовсім адекватні відповідні рішення, втручаються в компетенцію уже чисто технологічну, скажімо, технічну. Виносять рішення, які нас зобов'язують або видавати дозволи, або видавати сертифікати без відповідної процедури технічної, скажімо, обстежень, без вивчення моментів надійності, відповідності.
На відміну від інших резонансних конфліктів, протест на Театральній швидко політизувався і від цього став більш дієвим, свідчать учасники. У грудні минулого року акція протесту відбулася спільно з активістами Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Там є потужна група молоді, яка цілеспрямовано бореться за Київ, свідчать пікетувальники.
Відкрийте, у вас будівництво має зупинитися. Відкрийте ворота! Чому там іде будівництво?
Міліція покриває дерибан! Міліція покриває дерибан! Міліція покриває дерибан!
Місцеві мешканці дивуються, вони ніколи не бачили стільки міліції у себе під вікнами.
Что они тут делают, непонятно.
Ну, рейдерів захищають, он поставали і захищають рейдерів і улибаються.
Ну чего ходить, объясните, люди добрые. Мой город защищает от бандитов милиция. Ну объясните мне, почему?
І ще, і ще і Беркут стоїть.
Десь люди ще борються, десь люди вже здались, десь якби тільки починають боротися. Насправді ці от такі, так би мовити, гарячі точки забудовні, вони виникають там частотою ледве не, не раз в тиждень, постійно десь щось вирубують, знищують і так далі.
Ми це робимо, тому що, щоб запалити у людей іскру боротьби, знищити оцю бацилу зневіри, бацилу байдужості, яка сьогодні є у людей, і які вважають, що, ну, більшість із яких вважає, що нічого не можна зробити, нічого ніяк не можна протистояти цьому всьому.
Активісти Всеукраїнського об'єднання «Свобода» разом із небайдужими киянами захистили від ліквідації низку зелених зон. Сквер на вулиці Прорізній, парк Стуса поблизу метро Житомирська, сквер на Тихвінському провулку, парк Юність на Борщагівці, сквер на вулиці Ревуцького. Дані громадської ініціативи «Збережи старий Київ».
У «Свободі» переконані, вода камінь точить. Людям мають нагадувати, жодне рішення без згоди громади не пройде. Акція на Театральній мала успіх. За кілька днів на засіданні містобудівної ради знову зупинили будівництво. Голова Київської державної адміністрації Олександр Попов наказав ще раз проаналізувати документи. Але люди знову на вулиці. Кажуть, їх надурили. Пообіцяли не рухати будівництво, поки його долю вирішуватиме К М Д А та кілька міністерств. Та техніка працює далі, скаржиться активістка Наталя Мусієнко.
Консервують вдень і вночі. Кран консервує, бетономішалки консервувати приїжджають, банки, мабуть, консервні привозять вдень і вночі.
Зневірені люди шукають правду у міжнародних організаціях. З листом звернулися до ЮНЕСКО, вимагають розширити охоронну зону довкола Софії Київської, аби до неї потрапила і спірна територія. Ніби тільки так можна врятувати старовинні будинки довкола театру.
Софія Київська або Софійський собор – християнський собор в центрі Києва, пам'ятка української архітектури і монументального живопису одинадцятого-вісімнадцятого століть. Одна з небагатьох уцілілих споруд часів Київської Русі. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році ансамбль Софійського монастиря занесено до переліку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО з метою захистити та зробити всесвітньо відомим. Міжнародне пам'яткоохоронне законодавство передбачає збереження цілісності території пам'яток і гарантії їх охорони. Відповідно до розпорядження К М Д А від дві тисячі другого року до архітектурної охоронної зони належить територія у межах вулиць Костьольної, Майдану Незалежності, вулиці Бориса Грінченка, вулиці Прорізної, зовнішні схили вулиці Ярославів Вал, Львівська площа та схили Старокиївської гори.
Ми пропонуємо збільшити нашу буферну зону Софії, щоб збільшити кількість об'єктів, які підлягають охороні ЮНЕСКО. Тобто, як я вже сказала, нема пророку в своїй вітчизні, може, міжнародні організації нам допоможуть.
Сьогодні це один зі столичних скверів. Завтра дерева можуть спиляти, переженуть важку техніку, вириють котлован. Звісно, якщо комусь впаде око ця земельна ділянка. Що ж, сьогодні у центрі Києва вільних місць для будівництва обмаль, імовірні прибутки шалені. Куплені суди та пасивність громади лише розпалюють апетит.
Голова столичних свободівців Андрій Іллєнко – молода людина. На пікети проти незаконних забудов ходить як на роботу. Свідчить, десять років на його очах Київ активно вичищали від чудових зелених парків. Улюблене місто стало бойовиськом забудовників-піратів.
Початок дев'яностих років, моє там дитинство, умовно кажучи, я дуже добре пам'ятаю, який тоді був Київ. Це було дійсно зелене місто. Це було місто, де було величезна кількість парків. Сьогодні ми бачимо, як це місто просто перетворюється на урбаністичні бетонні джунглі.
Побратим Іллєнка Юрій Ноєвий – один із ініціаторів екологічного руху. Активіст запевняє, ідея захисту довкілля гуртує різних людей. Результат не забарився. Підтримані свободою кияни зупинили знищення скверу на вулиці Прорізній, що в самому центрі столиці. Та за всім не устежиш, нарікає Юрко. У Києві паркові зони нищать із розмахом і вдень, і вночі. Це десятки гарячих точок, причому не лише у центрі Києва. Одна із нових на околиці, неподалік станції метро Чернігівська.
Тут е, був парк, навіть можна сказати, невеличкий лісок, е, і разом із стадіоном. Тобто, по суті, була е, така реальна рекреаційна зона е, ліску, де діти могли погуляти між дерев. Що ми сьогодні бачимо? Е, ми бачимо знищення парку. Все більше і більше буде руйнуватися дитяча, відпочинкова інфраструктура, і будуть просто нещадно вирубуватися парки, зелені зони.
Є відповідний указ президента про мораторій на вирубку і знесення зелених насаджень по місту Києву. І зараз це і під наш контроль взяти, і також природоохоронна прокуратура, але є люди, які, скажімо, ну, порушують цей закон. І всі знаєте, по, на лівому березі було, було перед вирубано вже в цьому році дерева, відкрита кримінальна справа.
Цього дня свободівці патрулювали околиці Печерська. Констатують, вирубано черговий масив дерев. Тепер на вулиці Барбюса. Офіційна причина – до чемпіонату Євро дві тисячі дванадцять потрібна нова електрична підстанція. Але мешканці обурені. Хтось самочинно приймає рішення про нищення парків.
Если построят эту станцию, то мы не сможем с братиком здесь гулять.
Все жильцы очень против того, что здесь снесли деревья. Здесь была очень красивая Площадь. Вы знаете, деревья, дети любовались этой красотой, белочки, птицы.
Звичайно, що це за проєктом, тому що, але компанія, яка є замовником цього будівництва, вона сплачує місту відновлюючу вартість цих зелених насаджень в повному обсязі, в повному обсязі. І відповідно на ці кошти будуть виконати роботи по озелененню в других частинах міста.
Ці люди не наївні, на місцеву владу сподівань мало. Вдалися до відчайдушного кроку. Простою англійською, як уміли, написали офіційного листа звернення до президента УЄФА Мішеля Платіні.
Шановний містер Платіні, будівництво цієї станції доріг, що до неї вестимуть, стане результатом знищення великої мальовничої ділянки, де росте чимало дерев, розташований дитячий майданчик. Більше того, будівництво заплановано на крутому схилі, який нависає над висотним будинком і стримується поки корінням дерев, що мають бути зрубані. Ця вирубка, якщо вона матиме місце, носитиме масовий характер. У цьому випадку йдеться про сто сімдесят вісім компактно ростучих дерев.
Не мовчати, бити на сполох та гуртуватися закликає людей киянин Андрій Іллєнко. Адже масова забудова вдарить по кожному, забере його життєвий простір. А хата з краю точно опиниться в епіцентрі нової забудованої гарячки.
Не треба теж мати ілюзії, що прийде якісь добрі дяді, які наведуть порядок і виженуть поганих рейдерів. Так теж не буде, якщо самі громадяни не організуються. Коли люди вийдуть на захист елементарно, не якихось там навіть абстрактних цінностей, а на захист конкретно свого будинку, на захист свого, якби, своєї території проживання, тоді вони відстоять. І ми бачимо безліч прикладів, як це відбувається.
Сьогодні уже бізнес, який пов'язаний із олігархічною диктатурою та корупційними чиновниками, вони намагаються розподілити ще дві речі, які частково належать українському народу. Це міська інфраструктура, тобто земля у містах, яка належить міським громадам, а також ринок землі.
Площа землі в Україні становить понад шістдесят мільйонів гектарів, з них сорок мільйонів – землі сільськогосподарського призначення, серед яких близько тридцяти мільйонів рілля. Усі земельні ресурси України оцінюють у триста тридцять трильйонів гривень. Дані екс-голови Державного комітету по земельним ресурсам Миколи Сидоренка.
У розподілі комунальних земель рука руку миє. Надприбутковому бізнесу так чи інак сприяють депутати, стверджує політолог Андрій Мохник. Причина проста. У місцевих радах засідають професійні лобісти, а не представники громади. Діалог із ними – утопія.
Вони туди добираються, отримують мандат і вже потім, власне, вирішують свої питання. Просто вступають в зговір з тими ж самими забудовниками і дерибанять комунальну землю, вже, власне, не звертаючи на громаду ніякої уваги.
Прихована війна за землі точиться по всій Україні. Львів, Одеса, Дніпропетровськ, Харків. Епіцентр – Київ. Земля – останній нерозпроданий ресурс українців. Саме тому у трьох західних областях України, де владу сформувала «Свобода», запроваджено обов'язкові громадські слухання про розподіл землі.
Громада виграє від цього двічі, тому що вона буде говорити своє слово з одного боку, а з іншого боку, вона буде планувати своє майбутнє, де там мають бути офісні центри, де торгові центри, де мають лишатися сквери, парки і так далі.
А поки в країні діє ціла система привласнення земельних ресурсів, яка однаково нищить і лікарні, і архітектурні ансамблі, і дитячі майданчики.
Поки що закон про містобудування заветовано президентом України, але ветерани вуличних протистоянь впевнені, за будь-яких обставин слід бути готовим особисто зупиняти будівельний вандалізм. За цими людьми правда, бо земля – власність громади.